Так, дивіться, поки моя дружина вже трьох ось обпатрала, трьох селезнів. Дитина в мене вже начистить картошечку, і я з'їздив тільки що в магазин, придбав ось грудинки, трошки м'яска, різної колбаски. І хочу зробити сьогодні соляночку бігом. Оливки чорні, зелені. І я вам покажу, як я роблю солянку, так як люди люблять мої рідні. Так, дивіться, є у мене такий кусочок, тут десь грам п'ятсот баличка. Значить, я залив ось нашу каструльку водичку, кидаю наш цей кусочок баличка. Зараз добавляю я чорний перець і лаврушечку нашу, як завжди. Небагато. Ось, і чорного перчика. Тут смесь у мене перців, як обично. Все. І ставлю на вогонь. Так, поки закипає наша водичка з м'ясом, значить, що я придбав? Я придбав три вида різної колбаски. Це я так обрізав шкурку, бо погано, бачите, відділяється. І грудинка. Все, зараз я це нарізаю невеличкими кусочками, поки там у нас буде це діло робитися. В тарілочку викладаю і чекаю, коли наш буде готовий бульйончик. Пройшло півгодинки, м'ясо наше вже біле. Бачите, да, якого кольору? Я витягую. І його теж буду так нарізати. Нарізати. Якось я нарізав нашу ковбасу. Так, дитина мені з погріба достала наші ось малосольні огурчики, дивіться, які. Є відео, як я їх робив. Бомба. Тверді, не м'які, гарні. Все своє. Зараз, тепер, що я хочу, так, закриваю цю кришечку, щоб пар не йшов нам. І зараз я нарізаю цибульку, нарізаю, чищу, нарізаю цибульку і обжарюю ось на сковорідці. Значить, я буду обжарювати цибульку, морковку і наше оце нарізане м'ясо. Різні ковбаси, балабаси. Все. І теж обжарю, трошечки обжарю, все одно і наше м'ясо. Хай трошки воно вищихне. І я вам далі все теж покажу. Все, зараз я чищу цибульку і нарізатиму з морковкою.
Так, нарізаємо ми нашу цибулечку. Я нарізаю, бачите, як дуже тоненько, дуже, щоб вона аж, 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 аж була. Так, все, цибульку ми нарізали. Нарізали. І зараз заразом я хочу зробити і морковку натерти. Вам показати. Так. Морковку я буду натирати на оцю тертушку, на дрібненьку. Щоб все, теж натираю тертушку. І я вже як наріжу все, я вам тоді покажу, як я буду його закидати в сковорідку. Так, і натираємо ми на цю саму тертушку, що й морковку, я натираю і наші огурчики. Так, тепер дивіться, що я роблю. Це саме головне і саме основне. Сюди я не додаю майже ні олійки, я доливаю тільки чуть-чуть. Ось. Чуть-чуть. Все. Тому що ковбаса сама жирна, жирна, і вона придасть потім свого, як кажуть, жиру. Так, дивіться, висипаю я. Оте, що ми з вами різали. Є. І включаю на вогонь. І буду, як тільки почне воно у мене піджарюватися, я буду його помішувати. Так, колбаска наша обжарюється. Я додаю сюди картошечку. Ой. Ой, кришечка гаряча. Надо зняти. Все, зараз мішаю нашу ковбаску. Бачите, вона вже вся така ж пожирнішала. Ото я чого й не додаю жир, тому що тут хватає всякого в цих колбасах. І зразу дивіться, що я роблю. І сюди я додаю наше м'ясо. Теж. І теж перемішую. Все, зараз накриваю кришечкою. І хай вона трошки так томиться. Так, піднімаємо нашу кришечку. Колбаска наша вже, бачите, яка вже. М-м, пахне. Мабуть, дуже багато спецій насипали. Так, що я далі роблю? Значить, я сюди додаю цибульку нашу.
І додаю морковку. Так, отак зверху розмішую. Поки що. І все. І накриваю кришечкою десь хвилин на п'ять. Так. І перемішую отак. У мене сковородка здорова, я спеціально таку купляв здорову, щоб можна було в ній все зразу перемішати. І все в одній сковорідці це робити. І останнє, що я сюди додаю, наші огірочки. Вони зараз в розсолі як обжаряться, наша ковбаса буде дуже смачною. Все, і залишаю десь, ну, хвилин на п'ятнадцять. Буду перемішувати. Там он є юшечка, бачите, он. Якраз цибулька юшечку випусте. Так, все, хай оце томиться п'ятнадцять хвилин. Так, потомилося в нас. Зараз ми трошки його, бачите, усілося вона в сковорідці в нас. Так, і останній штрих в цій сковорідці, це значить, що буде. Я не додаю ні томатну пасту, я додаю. Ось у мене паприка і копчена паприка. І перемішую. Я що в бограч, що в солянку добавляю тільки паприку.
Все, і знову залишаю десь хвилин на десять. Так, все. Це наше готове. Я його виключаю. Виключаю. І картошечки ми тільки, тільки що зібрали піну. І оце все зараз я добавляю сюди. І дивіться, нічим колір не гірший, ніж з помідорами. Так, я зараз включу витяжку. Все, зараз трошки добавлю вогню, хай томиться. І ще останнє, що я добавляю, я добавляю оливки. Зелені і чорні маслини. Не добавляю я лимона, тому що нам не сподобалось з лимоном. Так як він на слідуючий день він стає більш такий гіркуватий. Все, тепер, якщо ви замітили, я ні разу не солив нашу сковорідку і не солив наш казанок. Після оцього, як я вже все засипав, я куштую на смак. Ось дивіться. І тепер я бачу, йде скільки кислинки і скільки мені треба додати соль або перця. Перець я дуже не додаю сюди, так як у нас любить моя мала дитина їсти. Я додаю солі. Все. А ви там самі вже по смаковим якостям вже будете самі вирішувати, скільки кому що додати. Можна і додати трошки кінзи, хто додає, можна петрушки. Я не додаю вже нічого. Все, я закриваю зараз кришечкою. І оце наше, оце все гарне блюдо десь хвилин двадцять, зараз воно закипить на невеликому. І я хочу ще хвилин двадцять, щоб воно потомилося. І все. І наша солянка готова буде. І будемо її смакувати.
Так, а ми поки що наводимо порядок на нашому робочому місці, бо трошки засралися. Так, прибираємо. Вже нам ніж не потрібен, це не потрібно. Так. Ну що? Соляночку я насипав. Лимончик я положив, бачите, свіжий, тільки-тільки положив. Все, куштуємо. Ну що, можна звати друзів, брати пляшку і їсти солянку. Все, робіть. Я вам ге не, не посоветую, як кажуть, гімна вам не предложу. Солянка получилася дуже смачна. Лимончик, я те, як вам сказав, тільки нарізав і зразу ось свіженький ось положив, бачите? Ось тільки, тільки, тільки. Все. Все, всім самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже радий завжди вас бачити на каналі. Все, всім всього самого найкращого. Добра вам і миру. А я пішов жрать. Все. Обалденно.